Ваша влада призвела до 100 вбитих солдатів.
Наша. Це наш президент і ваш.
Ваша влада, ваша влада, ваша влада. Коли я вважаю, що людина діє проти національних інтересів і так далі, це не мій президент. Це ваш президент, можливо, але не мій. Так от ваша влада призвела за один рік до загибелі 100 українських солдатів і поранення майже 500 українських солдатів. Там, здається, 498.
Причому тут стратегія припинити електропостачання чи воду в Маріуполь?
600 загиблих. Тому не розказуйте мені про те, що ваша стратегія веде до відсутності втрат.
Ну, і мені не розповідайте.
Ваша стратегія – це 600 поранених інвалідів, вбитих за рік. Це тільки, тільки в українській армії. Це стратегія постійних, безсенсових перемовин.
Опишіть свою стратегію.
Це стратегія постійних, абсолютно беззубих спроб домовитися, подивитися в очі Путіну, подивитися ще в якесь місце фізіологічне Путіну.
Я ж запитала.
Це ваша стратегія. Моя стратегія надзвичайно проста.
Скажіть,
Робіть жорсткі рішення і приймайте жорсткі дії. Жорсткі дії і приймайте жорсткі рішення. Ця територія, чим скоріше вона опиниться на межі економічної катастрофи, чим скоріше вона опиниться на межі економічної катастрофи, ще раз повторюю, тим швидше будуть шанси на повернення цієї території до України.
яка безлюдна? Ще раз питаю, то ви кому хочете зле зробити? Скажіть. В який спосіб? Скажіть до кінця думку.
А ваш спосіб – це ще 15, я вам ще раз повторюю.
Ні, ви скажіть свій спосіб. Ви свій скажіть спосіб. Ви про наш, ми про наш скажемо, ви про свій скажіть.
Це виглядає смішно.
Ні.
Я вам чітко і ясно пояснив.
Це виглядає просто дико з ваших вуст, тому що я думала все-таки, ви офіцер взагалі?
Ні, ні, послухайте. Ну, виходить так, що підполковник.
Ви? Ну, я думала, що у нас офіцери інші.
Які?
Ви знаєте?
Які? Які?
Такі, які розуміють, що військові роблять свою справу, а цивільні – ні, не треба про тужливі пісні.
Які тужливі пісні які співають тужливі пісні?
Ні, не треба про тужливі пісні. Кожен має робити свою справу.
Я інший офіцер. Я інший офіцер.
Ви зараз говорите до віце-прем'єра з
Я
Пані Ірино,
питань реінтеграції.
інший офіцер. Не той, який співає
політико-дипломатичний спосіб –
І давайте кожен буде робити
тужливі пісні.
це спосіб дипломатів і політиків, а не
свою справу. Військові будуть
І не
військових.
обороняти, а діти ні, вони не фальшиві.
будуть ваші фальшиві речі прикривати тим, що вони військові і повинні вас вибороняти.
Ви дітям в очі подивіться, ви дітям в очі подивіться, матерям подивіться в очі, які там живуть.
Ви знущаєтеся?
Так, так, ви не розумієте,
Пані Ірина, ну це
Андрій, я вам ще раз повторюсь, у мене десятки загиблих, і я приїжджаю до їх
про що ви говорите. От і все. Не піднімайте до мене голос. Не піднімайте до мене
Гіркін хай в очі
дітей. Ви до їх дітей прийдіть.
голос. Ви не піднімайте до мене голос.
подивиться вбитим українським солдатам.
Скажіть, що ви...
Зрозуміли? Будь ласка, також. Зрозуміли?
Та з якого дива ви зі мною так спілкуєтесь? Я не можу зрозуміти.
А ви? А що вам дає право зі мною так спілкуватися? Ви що собі дозволяєте? З якого дива?
Дозволяю що?
Я вас запитала, є кінцева мета стратегії?
Дозволяю що? Я вам відповів абсолютно елементарно.
Сформулюйте кінцеву мету вашої стратегії.
Повернення. Це кордон, це те, що вам не зрозуміло абсолютно.
Сформулюйте. Ага, не зрозуміло.
Ви їздили на Селігери, каталися, пам'ятаєте, як ви каталися на Селігери?
Окей.
До Путіна і так далі. Пам'ятаєте? Розкажіть, будь ласка, країні. І я розумію, що ваші дружки там в Росії і так далі, що їх дуже влаштовує ця історія.
Я просто не знаю, що таке селігери. Я просто не
Не надо, ну личное, ну
Слухайте, ну це ж
розумію.
не надо на личное.
правда. Ну давайте так, я не їздив на Селігери.
Але це просто дивно. А хто такі селігери?
Все, ну.
А, не знаю.
Я теж не знаю.
Те, що ви повидаляли частково це з Ютубу, і так далі.
Я перепрошую.
Вибачте, ну це ж не значить, що цього немає
Ви, напевно,
Хорошо, давайте, давайте, мы же по существу.
абсолютно. Я вам давайте ще раз коротко, якщо можна.
я перепрошую.
От дивіться, пані Ірина, послухайте, я вам...
Ви візьміть себе в руки, будь ласка, і не нервуйте. Бо ви дивно виглядаєте, як на офіцера.
Все, ви зупинилися, ця комедія вже не буде далі.
Ні.
От я розумію, що у вас комедійний жанр, але все, можна договорити.
Пане Савіку, будь ласка. Ну, це не витримує жодної критики. Я розумію все.
Можна договорити.
Андрей, да, знаете,
Але людина, напевно, помилилась адресою.
Та ні, просто
Будь ласка.
Ви заходячи у владу, так.
Ні, я перепрошую, ви зараз до мене теж хочете щось сказати?
Це 100%. Це 100%.
Пані Ірино, я хочу сказати, що в очі загиблим родинам загиблих українських воїнів мають дивитись не українські солдати і воїни, а Путін і ті, хто їх вбивали.
Ирина, все, Ирина,
Це все, що я хочу
Та хоч йому
спасибо.
сказати.
плювати, що ви
Послушайте,
Вам це не цікаво.
думаєте.
послушайте, Украина найдет консенсус или не будет Украины?
Ви розумієте це? Що йому плювати?
Що значить консенсус?
Ясно?
Що значить консенсус?
Політико-дипломатичний шлях – це шлях політики.
Консенсус, стратегия.
В цьому немає, нам нема з ким шукати консенсус.
Стратегия, консенсус.
Це війна двох країн. Хай вона так не називається, але це не війна всередині країни, як ви нам хочете зараз нав'язати. Це війна двох країн. Це окупована територія. І для того, щоб перемагати, будь-які засоби абсолютно годяться. Ви цього не розумієте, тому що ви не несли втрат, ви не дивилися в ті самі очі тих самих загиблих людей.
Скажите, Андрей, скажите, она реалистична, эта стратегия?
Абсолютно.
Отрезать?
Дивіться, я вам поясню, чому вона реалістична. Тому що демографічний, а значить військовий потенціал, от всі весь час кажуть, Росія накидає зброї і так далі, і тому подібне. Демографічний потенціал ЛДНР, він майже нульовий, він десь 8% від загальноукраїнського, те, що залишилося зараз повноцінно Україною, українського потенціалу військового. Розумієте, у росіян знайшлося до 5 тисяч, це наша розвідка говорить, я думаю, вам підтвердить, добровольців в так званих, в 2014 році, для того, щоб кинути їх на Україну. У них немає ресурсу і бажання, я в цьому глибоко переконаний, і можливостей для того, щоб закидати м'ясом цю територію довгий час.
Андрій, але ж в Іловайську були регулярні війська Російської Федерації в Дебальцево.
Короткі, швидкі. Короткі і швидкі, послухай, Антон, регулярні російські війська зараз в ЦАР, Лівії і Сирії досить серйозно потерпають. І вони там достатньо серйозно зав'язли. Мало того, російська економіка надзвичайно серйозно зав'язла в питанні ціни на нафту і газ. По великому рахунку. Тому я глибоко переконаний, що якщо мати адекватну стратегію, жорстку стратегію спочатку блокади, а потім швидкої по типу хорватської операції, блискавки і так далі, хорватської операції звільнення територій з так званої Республіки Сербської, то у нас все вийде за рік, і ми зупинимо це безумство і ці шалені, абсолютно неадекватні втрати, які ми несемо з року в рік.
Які вас не дуже хвилюють,
Спасибо, Андрей.
Пане Андрію,
та, і ви можете так говорити.
Андрей, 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 спасибо.
з вашого дозволу, в мене до вас велике прохання з повагою до вашої професії.
Андрей, спасибо.
Ви присідайте, я буквально скажу, поки цей. Ні, порада просто. Я як юрист, мені важко чути, коли ви рекламуєте терористичну організацію.
Я можна вже на ногах вистою.
От навіть росіяни не визнають ці квазіутворення, а ви тільки що його озвучили. Я навіть не хочу його озвучувати. Це є тимчасово окуповані території України з окупаційним режимом. Ви тільки що назвали абревіатуру. От ОРДЛО – це нормальні слова, це окремі райони Донецької, Луганської областей. Іншу абревіатуру, яку назвали, це терористична організація. Не рекламуйте їх, будь ласка. Це точно не з ваших уст має звучати.
Ви, мабуть, будете.
Дякую.
Я дякую за пораду, безумовно. Я з вами згоден, я їх називаю завжди так званими.
От, а от зараз не сказали так звані, то я й переживаю за вас.
Але в запалі промови. Але ви будете думати, що якщо ви говорите ОРДЛО, то, можливо, ви патріот, а якщо якийсь ветеран, наприклад, скаже випадково в запалі там суперечки і так далі ЛДНР, то можливо, я для прикладу привів, то, можливо, цей ветеран уже не
От ви зараз другий раз сказали рекламу.
Це така спецоперація.
патріот. Я думаю, що вчинки показують значно краще.
Ні, я не кажу не відсутність чи наявність патріотизму. Просто не робіть цього.
Спецоперація – це ви владі. Послухайте.
Хорошо, спасибо. Давайте, у нас есть другие люди.
Так, я, пане Сергію,
Да.
Зі своєю
готовий
Сергей, пожалуйста.
ватною риторикою.
поговорити.